Доброго дня, шановні підписники! Ви знаходитеся на каналі адвоката Дениса Пузіна. Всі мої контактні дані та особистий сайт є в описанні до цього відео. Найшкандальніша новина сьогодення – це є заява органів державної влади в особі пані в особі пана Арахамії про те, що державою все ж таки будуть вжити заходи щодо примусового повернення громадян з-за кордону, мова йде про військовозобов'язаних, вручення повісток про призов за кордоном через консульські представництва та притягнення винних осіб у перетині державного кордону до встановленої законом кримінальної відповідальності. Про це та інше у цьому відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайку в подальшому цьому відео. Поїхали! Чому зазначена інформація органів державної влади не відповідає дійсності? Почнемо з отримання повістки про призов за кордоном. Це неможливо, оскільки це взагалі не передбачено жодним нормативно-правовим актом України. Будь-хто з суб'єктів, які знаходяться за кордоном, неправомочен вручити громадянину України, який там перебуває, повістку про призов. Навіть консульські представництва. Таких повноважень у них немає. Повірте мені, вони є юридично обізнаними людьми і такого робити вони не будуть. Що стосується примусової екстрадиції громадян, які призовного віку, я маю на увазі, які перебувають за кордоном, це зробити теж неможливо. Я про це вже розповідав у минулому відео, оскільки ця процедура здійснюється лише в межах кримінального провадження, а до цього ми зараз дойдемо, до якої ж саме відповідальності будуть намагатися притягнути громадянина, чи є взагалі там процесуальна можливість тощо. Тобто екстрадувати людину неможливо. Можливо, у разі вчинення нею тяжкого або особливо тяжкого злочину через Офіс Генерального прокурора. Чому цього відбуватися не буде, я розповідав в минулому відео, будь ласка, передивіться, там буде дуже цікаво. Так, а яким же чином притягати до відповідальності держава намагається військовозобов'язаних, які будуть повертатися за кордон, які, на їх думку, ухилялися від мобілізації? Ну, по-перше за все, давайте розглянемо таке питання. Притягнути можливо за незаконний перетин державного кордону лише до адміністративної відповідальності. На цей час вона адміністративна та передбачена статтею двадцять четвертою прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція цієї статті передбачає штраф або адміністративний арешт. Більше нічого. Однак зверніть увагу, що складання протоколу у справі про адміністративне правопорушення за цією статтею зовсім не означає, що буде винесено обвинувальну постанову, яка оскаржується у декількох інстанціях, остаточно апеляційна. Тому шанс навіть набрання неї законної сили поза розумним сумнівом.
Що стосується притягнення особи за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України на у-, за ухилення від призову на військову службу, то цей склад злочину ще необхідно довести. Це по-перше. По-друге, неможливо навіть у будь-який процесуальний спосіб довести умисел людини, яка повернеться з-за кордону, і надати їй, наприклад, там, у будь-який спосіб повідомлення про підозру, що людина перебувала за кордоном з метою ухилення від мобілізації. Це неможливо. Якщо навіть це відбудеться, це виправдувальний вирок, будь-хто з прокурорів довести вину тут не зможе жодним чином. А ось якщо, наприклад, через, е, анонсовані перевірки там Т Ц К на цей час та посилення відповідальності деяких службових осіб з цього приводу, у разі якщо військовозобов'язаний буде перетинати державний кордон, наприклад, у невстановлений законним, законом спосіб, або за допомогою підробленого документу, або взагалі поза митного та прикордонного контролю, яким то іншим способом. В цьому випадку чисто теоретично можливо повідомити йому про підозру за сукупністю злочинів, які будуть передбачати, наприклад, статтю триста п'ятдесят восьму, це підроблений документ Кримінального кодексу України, та триста тридцять шосту. В цьому випадку чистого виправдувального вироку не буде, однак показову справу вже можна буде оприлюднити, щоб всі це бачили. В інший спосіб будь-кого притягнути до відповідальності просто неможливо. Тому не слухаємо, що нам зараз розповідають органи державної влади, цього відбуватися не може та й не буде. З вас підписка і репост, завжди з вами адвокат Денис Пузін.